З першого травня обміняти лампочки можна буде лише в обласному центрі у відділенні «Укрпошти», адже вирішили скоротити кількість точок. Додамо, на Тернопільщину для обміну передали понад дев'ятсот тисяч ламп і сімсот тисяч люди вже встигли обміняти. Також наразі у відділеннях є лампи різного виду, із широким і з вузьким цоколем. Тому якщо людям не підходять конкретні лед-лампи, то вони можуть звернутися у інші точки обміну.
Це зумовлено тим, що попит на лампи скорочується і, відповідно, доставляти до кожного відділення немає потреби. Станом на сьогодні лампи доступні в одинадцяти відділеннях обласного центру і п'ятдесят три відділення – це сільські і в містечках. Станом на сьогодні сімсот тридцять населених пунктів ще мають можливість обміняти лампу, але з цим зволікати не варто, тому що дійсно з першого травня буде вже такий наступний етап скорочення відділень, і з першого травня будуть лампи доступні до обміну лише в відділеннях обласного центру.